Доброго дня, друзі! 172-й автомобіль для Збройних сил України. Так він виглядає. Це повнопривідний дизельний джип Toyota RAV4. Хороша, надійна, перевірена Toyota. Машина, бачите, кольору такої стиглої вишні, дуже мені подобається, але, на жаль, вона скоро стане кольору моєї футболки, зеленою. Ми беремо її в роботу, готуємо, фарбуємо і вже наступного тижня будемо вести нову колону автомобілів на схід, на східний фронт до наших військових. Ця машина куплена за кошти, зібрані підписниками і авторкою блогу Style Guide UA Яною. Дякую вам усім. Це вже четвертий автомобіль, куплений за ваш внесок до 35-річчя Яни. Ще раз всім дякую. От така Toyota RAV4 готується для Збройних сил України.